Доброго дня, діти! Сьогодні ми дізнаємось про людей, які з давніх давен захищали нашу Україну. Для початку хочу загадати вам загадку. Він могутній, наче дуб, дуже довгий носить чуб, серце він хоробре має, Україну захищає. Це, діти, козак. Вважають, що слово «козак» походить від слова «коза». Козаки були спритні, як кози, вдягалися в козачі кожухи. Ось послухайте, що я вам розповім. Було це дуже давно, близько 500 років тому. Дуже важко стало жити українському народові, і люди почали тікати за кам'яні пороги Дніпра, рятуючись від постійних нападів сусідів. Так утворилися загони вільних озброєних людей. Козаки заснували на острові Хортиця Запорізьку Січ, місто-фортеця. Січ – це дерев'яний замок, який оточував глибокий рів і височезний дерев'яний частокіл. Тут вони жили, займалися полюванням, рибалили, добували мед, торгували з внутрішніми сусідами, будували церкви, вчилися військової справи, скакати на коні, влучно стріляти, завзято битися на шаблях. Та більшість їхнього часу минала в походах, боях за волю, за свою землю, за Україну. На воді та у степах наганяли вони страх, з турками сміливо бились та з ляхами не мирились, бо найкращі вояки – запорізькі козаки. Козаки були дуже відважними і не боялися смерті, тому на голові залишали лише чуба, який попереджав ворога, що козак не боїться загинути в бою. Такий чуб називався чуприна або оселедець. Вважається, що оселедець символізується сонячним променем, знак сонця. Знає кожен, знає всяк, хто з оселедцем, той козак. Але ж не в оселедці річ, козак – це той, хто любить січ. А хто ж найкращий друг для козака? Це його кінь. Люди кажуть, кінь для козака, що крила для птаха. Козак без коня не проживе й дня. Козак в поход іде і коня веде. Козак сам не поїсть, а коня нагодує. Не кінь козака прикрашає, а козак коня.
В козаків багато часу минало в походах і боях, і для цього їм потрібна була зброя. Козацька шабля була гостра, як бритва. Козаки вправно володіли воєнним мистецтвом, були сміливими та винахідливими, сильними і дужими. Ними захоплювались, їх боялися, але поважали. Саме козаки в найскладніші часи були взірцем мужності та патріотизму. Вони обороняли віру, землю та народ. Козак завжди є символом воїна-захисника. Ми можемо пишатися тим, що Україна ніколи ні на кого не нападала, не поневолювала інші народи, але вміло захищала себе від ворогів. Сучасні нацгвардійці та ЗСУ також боронять нашу неньку Україну в цей непростий час. Ми дуже вдячні нашим козакам і козачкам за наш захист. Козаки живуть і нині, в нас, на рідній Україні. Край наш бережуть від лих, тож шануймо щиро їх. А наше заняття закінчено, і дуже доречно буде сказати: козацькому роду нема переводу. Дякую за увагу.